Триває ефір Українського радіо Чернігів. Мобілізація – це система швидкого докомплектування Збройних сил. В умовах війни Росії проти України вона дає змогу збільшити кількість військових для ведення оборони країни, а також створити резерв громадян для подальшої служби в армії у разі необхідності. Нещодавно прийнятий новий закон про мобілізацію має на меті забезпечити військовий облік максимальної кількості чоловіків та поповнити війська, які зазнали втрат від початку повномасштабного вторгнення росіян на територію нашої держави. Втім, є й інший шлях поповнення лав захисників – через рекрутинг. Цей проєкт Міністерство оборони України запустило ще минулої осені. За словами начальника управління преси та інформації Міністерства Іларіона Павлюка в ефірі Радіо Свобода, рекрутинг – це спосіб покращити сервіс для тих громадян, які готові доєднатися до ЗСУ. Про особливості мобілізації шляхом рекрутингу будемо говорити далі з гостем студії, начальником відділу рекрутингу та комплектування Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковником Леонідом Зайцем. Вітаю вас, пане підполковнику. І що найперше, давайте розберемося в поняттях. Коли ми говоримо про рекрутинг до ЗСУ, про що йдеться, в чому різниця від загальної мобілізації?
Доброго дня. Військовий рекрутинг – це докомплектування військових підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань спеціалістами, які вступають на військову службу на добровольній основі. Рекрутинг відбувається за умови, коли військова частина має вакантні посади, а кандидат на військову службу відповідає вимогам, які висуваються до цієї посади. І коли ці дві складові об'єднуються, то тоді проходить рекрутинг, тобто прийняття кандидата на військову службу за контрактом.
Можна сказати іншими словами, да, що це служба за контрактом буде відбуватися, так?
Так, да.
А скажіть, будь ласка, от якщо говорити, кандидат хоче проходити службу у ЗСУ за контрактом, а звідки він може дізнатися інформацію і подробиці, як краще це зробити? Через якісь онлайн-ресурси, чи, можливо, йому треба самому безпосередньо звернутися кудись там до ТЦК, чи ще кудись?
Ну, кандидат, який виявив бажання вступити до лав Збройних сил, до Сил оборони, вступити на добровільній основі до Збройних сил, інформацію про військові частини, окремі підрозділи, вакантні посади може отримати як безпосередньо у військовій частині звернутися, якщо вона дислокується за місцем проживання, на сайтах військових частин, на сайтах окремих родів військ на платформах. І зараз працює 4 рекрутингові платформи онлайн. Це LobbyX, Робота.ua, Work.ua та OLX.ua. Звернувшись до цих інтернет-сайтах або до територіального центру комплектування за місцем проживання, можна отримати інформацію про військові частини, про наявні вакансії, які викладають ці військові частини.
А рекрутинг, він здійснюється в цілому до Збройних сил? Чи можна обирати якийсь конкретний військовий підрозділ, про який ти знаєш, наприклад?
Ну, це основна мета рекрутингу, щоб кандидат добровільно обрав військову частину та посаду, яка відповідає його або освіті, або своїм нахилам, своїм спеціальності.
Знання, які він має.
Да, тобто, якщо він займався ремонтом автомобілів, то йому є бажання займатися це і в Збройних силах, ремонтувати військову техніку або техніку зв'язку, то це якраз і основний напрямок для чого
Тобто, коли людина приходить і хоче долучитися до Збройних сил України, вона може обрати навіть конкретний військовий підрозділ.
військовий підрозділ і конкретну військову спеціальність. Це основний задум, який покладений на рекрутинг на добровільній основі до Збройних сил України.
Угу. Угу. Ну, а от зараз я зустрічав, що окремі військові формування мають власні рекрутингові центри, через які можна потрапити до сил оборони. Ви співпрацюєте з такими центрами?
Так, на території області постійно працюють і представники рекрутингових центрів, як і окремих військових частин, так і родів військ. Представники рекрутингового центру морської піхоти, десантно-штурмових військ, сухопутних військ, так і я кажу, і представники окремих військових частин, які займаються відбором кандидатів як і по мобілізації, так і на військову службу за контрактом.
Угу. Ну і ще таке питання хотів би уточнити. От рекрутинг, він стосується тільки суто військових спеціальностей чи і цивільних також?
Рекрутинг стосується всіх спеціальностей, як і суто військових, там стрілець, кулеметник, гранатометник, член екіпажа танку, БМП, зв'язківець, так і нові посади, це як і оператор БПЛА, так потрібні і бухгалтера, і медики, і кухарі, і водії. Це такі суто цивільні посади, але без них, без посад забезпечення, функціонування сил оборони неможливо. Тобто пропонуються всі військові Вакансії, які є у військовій частині, вони всі доступні кожному бажаючому залучитися до захисту нашої батьківщини.
Пане Леоніде, у березні Міністерство оборони України оприлюднило новий алгоритм рекрутингу. Тож давайте от зараз нашим слухачам розкажемо докладніше, як конкретно відбувається зараз ось цей процес рекрутингу, у якій послідовності, тобто які етапи проходить кандидат на контрактну службу.
Ну, нашим Генеральним штабом розроблений так називаємий алгоритм дій для відбору і прийняття кандидатів на військову службу за контрактом. Перший етап – це вибір кандидатом місця служби та посади. Кандидат може, як казали, звернутися як до частини, так і на інтернет-платформи, які розгорнуті, або прийти до ТЦК, там йому покажуть ті вакантні посади, які нам надійшли.
Або прийти до ТЦК. Тобто перше – це звернення.
Да, звернення кандидата. Кандидат може зайти на платформи, якщо він хоче бути зв'язківцем, зайшовши на, ну, наприклад, на LobbyX, відкриває цей сайт, і там є вибір або військової частини, він заходить на розділ військової частини, там запропоновані вакантні посади, які виклала ця частина. Або він хоче бути, наприклад, зв'язківцем, він заходить на інтернет-сайт, вибирає опцію зв'язок, зв'язківець, і сайт показує ті підрозділи, в яких потрібні вибрана посада, наприклад, зв'язківець. Також на цьому сайті висвітлюються всі умови прийняття до військової частини, які вимоги до посади викладені, освіта, стан здоров'я, досвід проходження військової служби попередній. Якщо кандидат обрав якусь вакансію посаду, обрав військову частину, кандидат надсилає резюме на цю платформу, і тоді вже проводиться наступний етап, який називається спілкування або комунікація з кандидатом. Посада, яку він обрав чи в інтернет-ресурсі, чи у військовій частині, розглядається. Кандидат запрошується на співбесіду, з ним проводиться співбесіда, попереднє вивчення, так називаємо, проводиться тестування, професійне тестування.
Говориться питання проходження служби, якісь нюанси. І якщо військова частина і кандидат дійшли згоди, то такому кандидату видається рекомендаційний лист, і з яким він направляється до територіального центру комплектування. Прибувши до ТЦК, проходить вивчення цього кандидату, перевіряються його облікові дані, направляється на проходження військово-лікарської комісії, перевіряється рівень фізичної підготовленості, проводиться професійно-психологічне тестування. Якщо всі ці складові позитивно, кандидат відповідає цій посаді, йому оформлюється особова справа кандидата, з якою він направляється вже в подальшому, в залежності від його підготовленості та обраної посади, або безпосередньо до частини, або до навчального центру. І тут уже починається четвертий етап заходів рекрутингу – це направлення до проходження служби. Якщо кандидат проходив військову службу, має перерву в службі менше 10 років і також вибрав посаду, на якій він має досвід проходження служби, він буде направлений безпосередньо до цієї частини, тому що він не потребує додаткової підготовки, і він зразу буде залучений до проходження служби в цій частині. Громадяни, які не проходили військову службу в Збройних силах України або мають перерву в службі більше 10 років, або які обрали спеціальність, на якій вони не проходили службу, наприклад, проходив службу водієм, а зараз обрав нову посаду оператор БПЛА, то такі кандидати направляються до навчальних центрів або навчальних інших підрозділів, інших навчальних підрозділів для відповідної підготовки. Громадяни, які не проходили службу, проходять базову військову підготовку, яка до 30 діб. А громадяни, які обрали нову спеціальність, проходять фахову військову підготовку, яка може проходити до 3 місяців. Зараз практикується направлення кандидатів для навчання до країн-членів НАТО, де вони проходять підготовку за програмою НАТО, повертаються, і після цього тільки вони направляються до військових частин, щоб в подальшому застосувати за призначенням. Без підготовки кандидати до військових частин не направляються і до виконання бойових завдань не залучають. Також при прийнятті на військову службу за контрактом встановлюється випробувальний термін. Це прописано в законі, і він Має термін від 1 до 6 місяців. В цей час випробувального терміну посадова особа перевіряє себе, правильно вона зробила вибір, виконує вона обов'язки, як визначено, чи, може, зробила помилку і потребує іншої якоїсь посадової посади, на якій він був прийнятий на військову службу за контрактом.
Угу. Ну і давайте з'ясуємо, а які спеціальності от потрібні нині Збройним силам України? От чи є конкурс, можливо, на якийсь із них, от такий своєрідний рейтинг?
План комплектування Збройних сил проходить постійно. Всі спеціальності, які є в Збройних силах, вони потрібні. Від суто військових посад, як я казав, від стрільця, так і закінчується діловодом, кухарем. Конкурсу немає.
Ну, тобто весь спектр посад потрібен.
Весь спектр посад, і якщо є бажання, то відмова може бути тільки, якщо кандидат не відповідає цим висунутим вимогам до посади для подальшого проходження служби.
Угу. Ну і будемо вже завершувати, як то кажуть, нашу розмову. Мабуть, варто зазначити, що рекрутинг не заміняє мобілізацію, а лише дає можливість вибору тим людям, які хочуть доєднатися до війська добровільно, так?
Так, да, основна вимога рекрутингу – це залучити до Збройних сил мотивованих людей, які свідомих, мотивованих, які мають досвід в виконанні обов'язків, які вимагає ця посада.
Свідомих.
Це тільки буде на користь нашим Збройним силам для майбутньої перемоги над агресором.
Угу. Ну і ви знаєте, у стрічці новин я зустрічав таку інформацію, що у Львівському центрі рекрутингу вони сказали, що після прийняття закону про мобілізацію збільшилася кількість добровольців для проходження служби шляхом рекрутингу. А як на Чернігівщині ситуація, як у нас долучаються до сил оборони шляхом рекрутингу?
Постійно проходить робота, звертаються як чоловіки, і, що дуже приємно, збільшується кількість жінок, які звертаються на військову службу за контрактом, тому що вони за мобілізацію призвані не можуть бути, а бажають долучитися до сил оборони. Жінки звертаються на посади як бойові, так і забезпечення. Робота проводиться постійно, плани, які висуваються до ТЦК, виконуються, робота продовжується. І Перемога буде за нами і в найближчий час.
Отже, рекрутинг не замінює мобілізацію, але дає можливість самостійно обрати і військову спеціальність, і військовий підрозділ, і рід військ, у якому хоче служити кандидат. А завдання рекрутингового центру – зробити все можливе, щоб людина, яка йде служити, вона туди дійсно потрапила. Про це нам розповів сьогодні начальник відділу рекрутингу та комплектування Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Леонід Заєць. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.